Вітаю, з вами передача «Актуальне інтерв'ю». Зима, як зазвичай, це період інфекційних хвороб. Як від них уберегтись, ми поговоримо з Людмилою Старинець, педіатром, лікарем-інфекціоністом К Н П Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер два. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ротавірус. Що загалом це за хвороба і чим вона небезпечна?
Ну, ротавірусна інфекція, ви можете це почути. Можете е, чути ще ротавірусний ентерит або кишковий грип. Ну, до грипа ця інфекція ніякого відношення не має, але це інфекційне захворювання, відноситься до кишкових інфекцій і проявляється найчастіше такими симптомами, як діарея. Небезпечне захворювання для всіх верств населення, але найнебезпечніше для дітей маленьких до п'ятирічного віку.
Що загалом спричиняє ротавірус?
Ну, ротавірусна інфекція спричиняється вірусом. Ротавірусом, так його і назвали, його е, відкрила жінка е, Рут Бішоп в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому ще році. І назвали його рота, тому що латиною рота – це е, коло, і його побачили в мікроскоп. Е, ця інфекція має дев'ять серотипів, і тому можна хворіти багато раз. У е, людей викликає симптоми – це серотипи з першого по четвертий, восьмий і дев'ятий. І кожне захворювання легше протікає, тобто можна нею хворіти, цією інфекцією, можна і щороку хворіти. Кожна дитина до п'ятирічного віку, як правило, нею хворіє. Це нестійкий вірус в зовнішньому середовищі, він залишається на поверхнях, контактно-побутовий шлях передачі. Тому в дитячих колективах, в садочках або в родині, якщо хвора одна дитина або хтось із членів родини, то будуть хворіти всі члени родини. Це висококонтагіозна інфекція, вона викликає спалахи навіть і в дитячих садочках в тому числі.
Загалом, якщо говорити, які ж симптоми цієї інфекції?
Ну, симптоми дуже схожі на симптоми е, зараз зима, багато хворих на вірусні інфекції, і симптоми всі схожі. Це лихоманка, це може бути блювання, нудота, біль в животі, неспокій, погане самопочуття, зниження апетиту. Ну і можуть бути навіть катаральні явища. Біль в горлі, першіння в горлі, навіть нежить. З перших днів не можна встановити правильно діагноз. І навіть в родині ще думають, ну, вирвала дитина, випивши жарознижуючі препарати. А потім починається саме розпал хвороби, і це діарейний синдром. І від важкості цієї інфекції і буде, скільки разів випорожнення. Легкий перебіг до п'яти разів випорожнення, а більше десяти, навіть двадцяти разів може покласти пацієнта на ліжко і навіть реанімаційне ліжко. Дуже важко протікає ця інфекція у маленьких дітей, я вже казала, а особливо до дітей з шестимісячного віку до року е, висока смертність. Але в нашій країні це вже е, не така часто зустрічаюча інфекція через вакцинацію.
Загалом, ви коли говорили про симптоми, це дуже схоже на отруєння. От поясніть, в чому різниця? От як зрозуміти, що ти не просто отруївся, а в тебе ротавірус?
Ну, як правило, ми і запитуємо наших пацієнтів, чи зв'язані ці всі симптоми з прийомом їжі. Якщо пацієнт був в якомусь закладі, на, був на дні народження, вживав якусь їжу, і батьки підозрюють, що це могли, могло статися зараження, харчова токсикоінфекція ми називаємо ще, то через шість годин виникають симптоми. Тоді ми підозрюємо, що це таки харчова токсикоінфекція. А якщо це не пов'язано з прийомом їжі, якщо це виникло, батьки не можуть пов'язати, ні, ніде не були, були вдома, ну ходимо в садочок, ну як зазвичай, не пов'язано з прийомом їжі, тоді ми думаємо, що це не харчове отруєння. Ну і для харчового отруєння не характерні симптоми, катаральні явища, біль в горлі, ломота, головний біль, там не буде цих симптомів. Ну і все ж таки діарейний синдром, тобто не буде такий виражений, як при ротавірусній інфекції. А саме випорожнення будуть водянисті у великій кількості, з великою кількістю газів, буде здуття виражене. І навіть такий вислів я чую від своїх мам, які знаходяться в стаціонарі, що дитина пісяє попою. Ну, тобто такий вислів. Навпаки, тут немає сечовипускання, це дуже грізний симптом, немає сліз у дитини, яка плаче, а просто випорожнення – це водянисті великою кількістю, трошки забарвлені жовтим кольором.
Ось якщо про дітей, то діти якого віку є найбільш вразливими?
Ну, це діти раннього віку, до п'ятирічного віку найбільш вразливі, хоча підлітки теж хворіють нелегко, в них більш виражений інтоксикаційний синдром, ніж діарейний, а от у дітей раннього віку, до п'ятирічного віку, в них виражений діарейний синдром. Це випорожнення більше десяти разів, більше двадцяти разів, мама просто не встигає порахувати кількість випорожнень. Блювання, нудота, відмова від їжі і пиття категорично, дитина просто лежить і спить весь час.
Часто батьки лікують своїх дітей самотужки. Ось при яких симптомах, можливо, вже негайно потрібно ось звертатися до швидкої допомоги, от коли цей дзвіночок?
Ну, якщо дитина не реагує на звернення мами, якщо вона не може вживати рідину, тобто вона хоче, мама, напоїти дитину, а дитина постійно блює і не утримує цю рідину. Кажуть, плаче без сліз, дитина плаче і сліз немає, є сухість слизових оболонок. Але дитина при цьому скаже, що вона хоче пити, є спрага. Якщо це діти маленькі, раннього віку, діти до одного року, тім'ячко ми всі знаємо, то буде запали тім'ячко, можуть бути запалі очі, тобто загострені риси обличчя, може бути діарея ось більше двадцяти разів, і це вже дуже грізний симптом. Лихоманка. Ми не забуваємо, що температура при цьому не збивається. Якщо батьки ось мають набір всіх цих симптомів, це червоні прапорці, ми їм так кажемо, які повинні насторожити батьків і викликати швидку.
Ось якщо навести приклад, от, е, захворіла одна дитина в садочку, чи обов'язково захворіє, захворіють потім інші?
Ну, чи обов'язково, так, захворіють обов'язково, але чи буде це спалах, що вся група, кажуть, закриється на карантин, захворіють всі? Ні, не всі, але це висококонтагіозна хвороба. І, як я казала, передача – це контактно-побутовий шлях, фекально-оральний шлях. Тобто, ну, ми самі розуміємо, що діти в дитячому садочку ще маленькі, гігієна, вони миють ручки, але все-таки не встигають помити так, як потрібно. Вони трогають ручками іграшки, трогають меблі. І ось це зараження і виникає після контакту з зараженими предметами. Хворіє майже вся група, якщо ротавірусна інфекція. І хворіють всі члени родини. Якщо навіть бабуся прийшла в гості, вона теж може захворіти цією інфекцією.
А чи існують якісь методи саме профілактики, як берегти себе?
Ну, перш за все, це профілактика, це гігієна. Е, має бути їжа не, не забруднена, води, вода має бути очищена, кип'ячена, бутильована, перевірена. Ну і є, це не специфічна профілактика, а специфічна профілактика існує в нашій країні. Це оральна вакцина жива, яку ми використовуємо. На жаль, вона в нашому календарі щеплень як рекомендована вакцина, але наші батьки зараз сучасні, всі знають, обізнані, сімейні лікарі, педіатри володіють інформацією, доводять її до наших пацієнтів, і багато дуже наших пацієнтів вже щеплені цією вакциною. У нас є дві вакцини, одна двохдозна, друга трьохдозна, але особливість в тому, що діти повинні бути щеплені до шестимісячного віку, деякі не, просто не встигають через відсутність вакцини або через пізно дізнаються про цю вакцину. Вона гарно переноситься, ну і уберігає від важких форм. На жаль, не уберігає взагалі від хвороби, але уберігає від важкого перебігу саме цієї хвороби.
А які загалом бувають, от, скажімо, ускладнення від ротавірусної інфекції?
Ну, найперше ускладнення – це зневоднення, і може бути навіть летальний випадок. І в нерозвинених країнах, наприклад, в країнах Африки, і діти гинуть від цієї інфекції. Е, є в нас, е, дуже рідко попадають діти в вкрай важкому стані ромської на-, національності, які живуть в таборах, і в них дуже важко ця інфекція протікає. Ну і рідше, але зустрічається, може бути кишкова навіть непрохідність. Тобто такі здуття і така діарея в такій кількості, підвищена перистальтика, і може бути кишкова непрохідність. Навіть може бути кровотеча шлунково-кишкова, але найгрізніший і найперший симптом – це зневоднення, дегідратація важка.
Скільки загалом дитина чи людина може хворіти цією недугою і чи виробляється потім, можливо, якийсь імунітет, імунітет, профілактика?
Ну, хвороба, як правило, триває від п'яти до семи діб. Діарея може варіювати від трьох до п'яти діб. Ем, від важкості хвороби залежить тривалість хвороби. Імунітет виробляється, і кожна хвороба в подальшому легше протікає. Якщо дитина шестимісячна захворіє, вона може важко хворіти, то п'ятирічна, яка вже зустрічалася з цим вірусом, вона хворіє вже легше. Е, на жаль, так як я розказала, ти-, серотипів є дев'ять, і можна хворіти кожним, ну і імунна система зустрічаюч-, зустрічається, і, е, на жаль, стійкий імунітет не виробляється.
Дякуємо, що розповіли нам таку важливу інформацію насамперед, як вберегти своє здоров'я і здоров'я своїх дітей.
Дякую за увагу.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Людмила Старинець, педіатр, лікар-інфекціоніст К Н П Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер два. Дякуємо, що були з нами.